Дитяча коляска Baby Marc Bebello два в одному, в дуже гарному стані, з дуже крутим принтом по екошкірі. Ідеальний стан текстилю. Ручка обшита екошкірою, регулюється по висоті кнопочками, є підстаканник. Рама в гарному стані, вона без якихось там суттєвих подряпин. Тормоз працює, амортизатори є на задніх колесах, є на самій рамі додаткові. Кошик дуже великий для покупок, всі чотири колеса гелєві, тобто їх неможливо проколоти і вам не потрібно їх підкачувати. Передні поворотні з можливістю фіксації, і їх можна зафіксувати, щоб вони їздили тільки прямо. Так, показую раму з іншої сторони. Така крутезна люлька. Що мені дуже подобається дизайн капюшону. Є зручна ручка для переноски, дуже великий козирьок. До речі, класно капюшон знімати, бо він на змійчках пристібається до основи. Чохол у нас таким досить великим відворотом, є віконце, щоб бачити малюка, кріпиться на магнітних кнопочках. І ще ось тут на кнопочках. Всередині чистенька, підголовник підіймається до лежачого положення. Всі елементи текстилю знімаються для прання. І в нас ще є тут віконце з москітною сіточкою. Ідеальний колір, не вигорівший. І такий нейтральний хлопчику і дівчинці. Сумка для мами, дощовик, москітна сітка в комплекті. Прогулянковий блок також укомплектований теплющим чохлом на ніжки для холодної пори року. Спинка розкладається до лежачого положення, є досить теплий вкладиш, ремені безпеки з м'якенькими накладками, бампер знімається, обшитий екошкірою, перегородка від сповзання, підніжка регулюється. Досить глибокий капюшон. Тут є в нас ще й вставочка з москітною сіточкою. Опускається прям дуже-дуже глибоко, і козирьок можна підвернути при необхідності.